За визначну виконавську майстерність, піднесення авторитету українського мистецтва у світі та перемогу в пісенному конкурсі Євробачення присвоєно почесне звання Народний артист України Джамалдіновій Сусані Алімівні, співачці.
Дякую.
Президент України Петро Порошенко.
Дякую. Дякую дуже. Вау.
Чому це спрацювало? Чому так Європа відреагувала? Тому що коли ти кажеш дійсно правду, правдивим голосом, через правдиву музику, це дійсно, мені здається, ну, нема шансу не зрозуміти. Мені дуже приємно. Я робила це, ну, не задля нагород, не премій, не якось там. Я дійсно робила це дуже щиро для народу, тому що ми заслуговуємо.